двадцятиоднорічна Ханна Корнеліус і двадцятидворічний Чеслін Марш були найкращими друзями. Студенти Стелленбоського університету в Південній Африці, ця весела пара часто проводила вільний час разом, відвідуючи танцювальні клуби, щоб розслабитись після довгого навчального тижня. У суботу, двадцять сьомого травня дві тисячі сімнадцятого року, вони засиділися на вулиці допізна. Було вже далеко за північ. Хоча Чеслін планував повернутися до своєї квартири на скейтборді, Ханна і слухати про це не хотіла. Знаючи, наскільки небезпечними можуть бути вулиці о такій пізній годині, вона наполягала на тому, щоб відвести його додому на своєму Volkswagen City Golf, подарованому їй бабусею. Коли вони заїхали на парковку перед квартирою Чесліна, їхній рух зафіксували камери спостереження будинку. Коли вони сиділи в машині і бажали один одному доброї ночі, в кадр потрапили четверо чоловіків, які то з'являлися в кадрі, то зникали. Через кілька хвилин група чоловіків з'явилася знову. Тільки цього разу вони прямують до автомобіля Ханни. Чоловіки починають оточувати машину з усіх боків. Друзі, дякую всім вам за ваші коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Ви допомагаєте просувати україномовний true crime контент на Ютубі. Особливо я вдячна спонсорам каналу. Я ціную вашу підтримку. Вона нас надихає. Друзі, натискайте дзвіночок та підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Зважаючи на те, що на вулиці було прохолодно, вікно з боку водія було частково опущене. Це дало одному з чоловіків достатньо місця для того, щоб встромити викрутку в вікно з боку Хани. Миттєво зрозумівши, що вони в біді, Чеслін схопився за імпровізовану зброю. Тим часом інший чоловік заліз на заднє сидіння автомобіля і погрожував парі ножем. У цей момент почалося справжнє пекло. Четверо нападників, погрожуючи ножем, пограбували пару. Ханна благала їх забрати все, що вони хочуть, і піти геть. Поки один з чоловіків кудись поїхав, інші заштовхали Чесліна в багажник, залишившись утрьох з Ханою. Від'їжджаючи, чоловіки запевнили свою налякану бранку, що їм потрібна лише машина і що вони висадять її та її друга, як тільки з'явиться можливість. На відео з камер спостереження, знятих на заправці, видно чоловіка, який заходить всередину, щоб скористатися банкоматом. Після кількох хвилин безуспішних спроб він виходить з магазину. Пізніше з'ясувалося, що карта, якою він безуспішно намагався скористатися, належала Чесліну Маршу, який зірвав спробу зняття грошей зі свого банківського рахунку, повідомивши викрадачам неправильний пін-код.
О четвертій сорок три ранку, більш ніж через годину після початку викрадення, трійця нападників поїхала у віддалений район за містом. Зупинившись по дорозі, щоб покурити заборонені речовини зі своїм знайомим дилером, перш ніж продовжити шлях. Знайшовши місце, яке відповідало їхнім потребам, вони вийшли з машини і витягли Чесліна з багажника. Поклавши його на землю, вони схопили шматки битої цегли, що були розкидані навколо, і почали жорстоко бити його по голові. Коли він нарешті перестав відбиватися і знепритомнів, вони повернулися до машини, де на них чекала налякана Ханна. Повністю усвідомлюючи, що має статися, Ханна намагалася торгуватися з викрадачами. Оскільки вона знала, що сексуальне насильство неминуче, вона сказала їм, що не буде чинити опір, якщо вони пообіцяють відпустити її, коли закінчать. Добродушна і довірлива до краю, вона помилково вважала, що ці злодії, викрадачі, а тепер і гвалтівники дотримуються свого слова. У наступні жахливі хвилини чоловіки по черзі зґвалтували Ханну, яка, за їхніми словами, не вимовила жодного звуку протягом всього цього випробування. Один з них пізніше прокоментував, що був здивований її стоїцизмом, зважаючи на жорстокий характер нападу. Коли нападники наситилися, вони поклали Ханну в багажник під приводом того, що збираються шукати відповідне місце, щоб звільнити її. Натомість вони поїхали до виноградника, який, на їхню думку, був достатньо ізольованим для того, щоб здійснити те, що вони планували далі. Коли вони відкрили багажник і спробували витягнути Ханну, вона вчепилася в салон і трималася за нього не на життя, а на смерть. Зрозумівши, що вони не мають наміру її відпускати, вона не збиралася виходити добровільно. Під час боротьби один з чоловіків витягнув ніж і вдарив її в шию. Це змусило її ослабити хватку. Поранену та безпорадну Ханну витягли з багажнику і кинули на купу гравію. Коли вона опинилася там, де чоловікам було потрібно, вони використали найбільший камінь, який змогли знайти, щоб розтрощити їй череп. Зовсім не переймаючись своїми діями, трійця поїхала на машині своєї жертви, маючи намір купити ще заборонених речовин. Проїжджаючи околицями Стеленбоса, вони зупинилися, щоб пограбувати іншу жінку, яку побачили на безлюдній вулиці. Через деякий час вони викрали ще одну жінку і забрали її дебетову картку, після чого продовжили свою злочинну діяльність. Знайшовши заправку, один з чоловіків зайшов всередину і зняв з банкомату три тисячі рандів, це приблизно сто п'ятдесят дев'ять доларів, використовуючи банківські реквізити своєї останньої жертви. Записи камер спостереження показують, що чоловіки були спокійними, коли зайшли всередину, щоб забрати свою нечесно здобуту виручку. Отримавши гроші жінки, вони відпустили її неушкодженою. Тим часом близько шостої години ранку подружжя з містечка Крайфонтейн, що знаходиться недалеко від Стеленбоса, прокинулися від звуку чиїхось криків про допомогу, що лунали неподалік від їхнього будинку. Коли вони побігли подивитися, що відбувається, то побачили побитого і закривавленого молодого чоловіка, який назвався Чесліном Маршем. Він хитався посеред дороги. Вислухавши його історію про те, що його викрали, побили і залишили помирати, пара зателефонувала в поліцію. Лише за кілька хвилин після отримання від Чесліна подробиць подій минулої ночі влада отримала повідомлення про те, що працівники ферми виявили тіло жінки, яке лежало обличчям донизу в полі на околиці міста. Незважаючи на те, що Чеслін сам був важко поранений, саме він упізнав останки Ханни. На щастя, невдовзі після перших повідомлень поліція помітила синій Volkswagen City Golf. Почалася погоня, під час якої водієві деякий час вдавалося уникати поліції, поки він випадково не звернув у тупікову вулицю. Коли він і його пасажир не змогли їхати далі, вони вискочили з машини і кинулися навтьоки. Вони не встигли далеко втекти, як їх наздогнали і заарештували. Згодом підозрювані були ідентифіковані як двадцятисемирічний Джеральдо Парсонс і тридцятитрирічний Вернон Вітбой. Їхніх спільників, двадцятидев'ятирічного Нешвіла Джиліуса та двадцятивосьмирічного Ебена Ван Нікерка, заарештували пізніше того ж дня за місцем їхнього проживання. Загалом минуло одинадцять годин з моменту, коли чоловіки вперше зустрілися з Ханною і Чесліном, до того, як їх вивели в наручниках. Враховуючи зухвалий характер злочину, південноафриканська влада не здивувалася, коли дізналася, що всі четверо підозрюваних мали судимості, якими можна було б заповнити цілу книгу. Більше того, виявилося, що вони були членами сумнозвісної тюремної банди «Номери», найжорстокішої злочинної організації в країні. Опинившись під вартою, чоловіки були офіційно звинувачені у викраденні, зґвалтуванні та вбивстві Ханни Корнеліус, а також у викраденні, пограбуванні та замаху на вбивство Чесліна Марша. Частково через жахливий характер злочину судовий процес проходив у прискореному темпі. Зі свого боку підсуднім Зі свого боку підсудні, здавалося, вважали процес не більше, ніж невелика незручність, про що свідчили їхні постійні жарти і сміх на очах у переповненого залу суду. Їх поведінка давала зрозуміти всім присутнім, включаючи суддю, який вирішував їхню долю, що життя їхніх жертв для них нічого не значило. Парсонс був єдиним членом банди, який свідчив про події тієї ночі.
За його словами, вони не мали на меті вчинити сексуальне насильство чи вбивство, а лише шукали гроші на заборонені речовини. Побачивши Ханну і Чесліна, які сиділи в машині та не бачили їх присутності, вони за лічені секунди прийняли рішення пограбувати їх і викрасти автомобіль, щоб згодом продати за швидкі гроші. Коли до них дійшло, що пара і все, що вони мали їхнє, вони змінили свої плани. Парсон згадував, що рішення про вбивство пари було прийнято з опалу. Оскільки вона все одно мала померти, вони скористалися можливістю використати Ханну так, як вважали за потрібне, перш ніж покінчити з її життям. Хоча Парсон спокійно зізнався в участі у зґвалтуванні, на нього вдома чекала дівчина і діти. Чоловік заперечував свою причетність до подальших подій. За його словами, провина за вбивство Ханни лежала виключно на Верноні Вітбої, який, як стверджував, кинув масивний камінь на її череп на очах усіх присутніх. На завершення судового процесу четверо підсудних були визнані винними за всіма пунктами обвинувачення. Парсонс, Вітбой і Нікерк отримали довічні терміни ув'язнення з можливістю умовно дострокового звільнення через двадцять п'ять років. Джуліус, який втік до того, як жертв привезли в інше місце, був засуджений до п'ятнадцяти років за ґратами. Натовп насміхався і глузував з підсудних, коли вони виходили з зали суду після винесення вироку. Джеральдо Парсонс продемонстрував повну відсутність контролю над своїми імпульсами, висунувши язика перед глядачами, наче роздратована дитина. Чеслін Марш, який втратив слух на ліве вухо внаслідок нападу, закінчив коледж з відзнакою. Гордий чоловік і батько, він поклав багато зусиль, щоб пережити ту фатальну зимову ніч, коли на нього і Ханну напали монстри, які, як вони думали, існують лише в нічних кошмарах. Згуртована сім'я Ханни так і не змогла оговтатися від втрати. Через рік після смерті доньки, мати Ханни Анна одного ранку встала рано і пішла поплавати в океан, як зазвичай. Цього разу, однак, вона зайшла у воду і просто продовжила плавати. Її тіло було знайдено пізніше того ж дня. Причиною смерті було визнано утоплення, їй було лише п'ятдесят шість років. Вілем Корнеліус, батько Ханни, який публічно заявив, що вся його сім'я загинула разом з Ханною, помер від раку в дві тисячі двадцять другому році. Брат Ханни Андріас, який страждає на аутизм, проживає у закладі, де його особливі потреби задовольняються цілодобово. Кажуть, що один акт насильства може забрати незліченну кількість життів одним махом.
Особливо це стосується спустошених родин жертв вбивств. Їхня смерть просто затягується на довший час. Хоча це може звучати мелодраматично, це сумна реальність, яку ілюструє цей тривожний випадок. Друзі, якщо вам сподобалася ця історія, підтримайте наш канал коментарями та вподобайками. Бережіть себе і до зустрічі у новому епізоді.